Я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні, друзі, ми вибралися знову з вами на охоту. Вибачайте, друзі, що не було довго цієї ігрушки, просто я її удалив був, а зараз обнова вийшла на неї, вже багатенько чого тут додали, тут багато тварин. Карта, звісно, друзі, 3, як і було, но надіємося, скоро буде. Друзі, дивіться, що я знайшов. Я знайшов тут, я не знаю, як правильно вони звуться, оці це в нас ці чи лосі, чи що воно, я не розбираюся в цих тваринах, так як я не охотник, але зараз ми її прифігаримо одну, дивіться, прямо в голову, давай тако. Давай, давай, давай. Блін. Якого... Бляха, народ. Ну і каліка, я взагалі не попав нафіг. Ну що, друзі, зараз ми знайдемо добичу, друзі. Я хочу, друзі, заробити на зброю. У мене ця зброя фіговенька. Я хочу з прицельчиком, там прикольна така за 7 тисяч. А в мене, як я не помиляюся, у мене начебто чи 5 тисяч, чи скільки. Ну я хочу назбирати 7 тисяч, щоб купити вже путьову. Ось, бачите, такі коробки є. У них бабло, друзі, халявне. Ух ти, ніфіга собі. Тут 400 дали, а я тоді, помню, знайшов таку коробочку. Там випало 200. Оно, вони падлюки, скотини ви. Все, тобі хана. Був би в мене, друзі, прицельчик путьовий, я би, може, і стріляв. Якась би в мене була б зброя путня. Так, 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 так. Та бляха. Є. Ми хоча б не промазали це раз. Так, друзі, біжимо там за цією позначкою крові. Тут ще багато буде слідів зараз крові. Ну нічого, ми надіємося, що... Бляха, як вони тікають. Друзі, ще машину не мішало купити, але саме головне, я думаю, купити спершу зброю, а тоді вже машину. Буде путьова зброя, тоді на машину назбираємо. Бляха, пропала позначка, не вбили. Значить, не таке критичне було поранення. Це фігово, друзі, це дуже фігово. Бляха, ну охотник з мене не такий хороший, але давайте фіганемо якось ще. Так, давайте, ну. Так, давайте, ну когось тут, а ще зараз фіганемо. Так, стоп. Так, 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 так. Прям у груднину отак є. Все. Все, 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 тікають вони. Це вони, бачу, стадом бігають. Це добре, друзі, це дуже-придуже добре. Друзі, якщо вам було і є погано чутно мене, то вибачайте. Опа, убили, друзі, ніфіга собі. Я, походу, в грудну клітину або в серце, може, попали, ну не знаю. Там воно ще є. Не помішало би ще одного при... Опа, тут ще якийсь оленьонок, що воно таке? Так, присідаємо, беремо. Так, целимо. Давайте, ну, лучше зарядимо нашу зброю і зараз фіганемо. От.
Так, є. Все, попали. Так, пішли, друзі, заберемо нашу добичу, а тоді поженемося за тою другою малою добичею нашою. Так, зараз ми заберемо наше м'яско. Можемо його сразу продати, або можемо його, так скажемо. Так, стоп, так, беремо. Так, за скільки ми його можемо продати? За 69. Малувато, звісно. О, дивіться, друзі, вбили! Все-таки померло і друге. Ніфіга собі ми з вами снайпера беремо, продаємо, гроші нам треба як ніколи, так. Та стадо далеко не побігло, ну бачу одного. Друзі, вибачайте, звісно, якщо я можу побачу камня і буду казати, що то тварина, у мене просто зір фіговий. А, ну, понятно, це не каміння, це цегла якась. Нам понадобиться для постройки нашого будинку. Плюс 8, це, друзі, непогано. Як хто не забув, можна, друзі, цей будинок наш і украшати, і улучшати, там багато чого робити. Так, давайте ну, поженемось, давайте, друзі, ще когось третього мочканемо і на цьому закінчимо відос. Просто як же ж так? На двох і все, ні, друзі, ні, нам ще треба якусь одну. Давайте, ну, іспользуємось нашим. А, ну вже не треба, я хотів слухом оцим яструбиним чи зором, чи фіг поймеш його що. Але бачу, ось тваринки бігають, нафіг нам воно надо. Так, давайте на. Так, якби ж то в голову. Бляха, от немічний. Ну, от так буває, друзі. Особливо у мене. Дуже-придуже буває таке. Далеко хоча б не тікайте. Вони далеко не втекли. Ви підійти, знаєте, такого впритул до лоба і бабахнуть. А ну, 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 так, давай, ну давай. Може в голову прямо. Оп. Так я, друзі, думаю, це 100% попадання прямо в голову, і вона зараз скопититься. Надіюсь на це. По крайньому случаї ось кров, бачите, слід один. Блін, ну біжи, біжи, давай, біжи, боже, нема машини. Ніхто підкинуть не може. Також, друзі, в цій ігрушки є онлайн режим, якщо ви. Та йолки, не вбили? Серйозно. Ви чи здіваєтесь? Та я ж в голову попав, ви що, взагалі чокнуті, що? Значить, як в грудину попадаєш, зразу вмирає в голову, то ні. Тупо якось, я не розумію, боже. В чому прикол? Там сліди воно, ну тут таке. Я біжу за своєю добичею, за своєю здобиччю. Я охотник ще з тих охотників, друзі, так що не думайте, що я якийсь там підставний, я. О, панат, що таке? А це вже. А, це ж ті самі, блін. А ну, давай, стоп. От боже, нема в мене автомата, я би вас зараз тут положив усіх нафіг. Друзі, ми не закінчимо, поки не вб'ємо третього, я сказав, все. Це принцип.
Так, є, попали. Куди ти біжиш, миленький? От мене не втічете, я вас бачу за милю. Так що тік. О, на силу Божу, все, друзі, третя добича є. Зараз для приколу ми фіганемо ще. Ага, ні, втекли скотини. Але ж скотиняки. Ну що, друзі, подивимося, скільки ми за вами заробили. І на цьому закінчувати будемо. Подивимося в магазині ще яка зброя. 64. Блін, я йому прямо два рази фіганув. Так, коротше, друзі, на цьому кінець. Кому сподобався відео, з вас лайк, підписка. А я, друзі, попер дивитися. Зараз з вами зайдемо, подивимося, друзі. На ферму зайдемо, подивимося, скільки в мене бабла. 6616. Як я не помиляюся, у нас зброя коштує. Яка це зброя? Де це? Ні. Не тут, а не тут, а тут, наверное. Бляха, не то. Та де ж той магазин, я забувся, де оце? Та бляха, та де ж той магазин, ёлки-моталки? Оцей може. О, друзі, ось до. 5 750. Щось я перестарався за грошима, а тут є? Ух ти, за 9. О, за 7100. Є. За 10 це вже, звісно, а ну ну. Це краще за 7100. То може купити зараз цю. Наче непогано, дивіться, така. І з прицелом є. Дома. І ця непогано. Ось ця. Коротше, друзі, збираємо на цю. За 7100. Ця, бачите, більше дамажить, чим от та, що була за 5. Коротше, друзі, на цьому закінчуємо. Кому сподобався відос, лайкос, підписка. До зустрічі, ще будуть дані відоси по цій грі. Я на цьому не зупинюся. Так що, як я куплю, назбираю гроші на цю, так скажемо, снайперську гвинтівку, то я, друзі, звісно, зніму відос і випробуємо її, яка вона є. Ну, на цьому, друзі, всім до зустрічі, бувайте!